Дівчата, хлопці, всім привіт! Дуже дякую, що долучаєтесь до мого магічного каналу Пророцтва Марічки. Сьогодні будемо дивитися розклад на тему, що між нами, будемо досліджувати, які його почуття, яке його відношення до тебе і ставлення, і взагалі до чого йдуть ваші стосунки. Тобто це для тих, хто не визначився, що взагалі між вами відбувається, які між вами стосунки. Я буду розповідати як для дівчаток, а хлопці, якщо ви хочете подивитися, то ви просто переводьте на себе. Тому що основна аудиторія – це все ж таки жіноча. І поки я тасую колоду, я нагадую, що такі розклади є загальними, і вони відіграватися будуть не для всіх. І це цілком нормальна історія, тому особливо не переймайтеся. Ту інформацію, яку вам треба почути, ви почуєте. І ті люди, які приходять на цей канал, вони приходять теж не випадково. Тобто випадковості не випадкові. В якійсь точці простору, в якийсь момент вашого життя у вас виникає потреба повзаємодіяти саме зі мною для того, щоб взяти для себе щось. Тому що цей канал, він особливий, він непростий. Він буде давати вам дуже багато підтримки, він буде давати вам якусь особливу енергію, завдяки якій ви зможете заспокоїтися і подивитися на своє життя більш тверезо. Так, ну давайте що, сигніфікацію вашого хлопця, щоб ми одразу розуміли, <laughs> чи варто дивитися, тому що розклад на один варіант. Отже, що у вас там за хлопець? Ой, дівчата, а тут хлопець непростий. Тут хлопець, <laughs> який маневрує між двома дівчатами, між двома жінками. І не знає, кого обрати насправді, тому що і з тією непогано, і з тією вигідно бути. А хто насправді мені до вподоби? Тому якщо у вас виникає якесь внутрішнє відчуття, що у вас якісь незрозумілі стосунки, то цю неясність дає саме він. Тому тут більше зрезонує для тих дівчаток, які знають, що ви точно в нього не одна, що в нього є з кимось спілкування, що він ще на виборі, що він ще не сказав «давай бути парою з тобою». Тобто там задіяна третя особа. І саме ця третя особа, скажімо так, вона Ну, можна сказати, винна, але насправді винен саме він, ваш хлопець. Винна в тому, що ваші стосунки не розгортаються. І тут, знаєте, я не хочу вас натравлювати на іншу жінку, але уважно придивіться до цього хлопця, тому що тут історія може бути яка завгодна. Якщо це тільки у вас початок знайомства, і ви точно знаєте, що він там ще з кимось спілкується, ви точно знаєте, що в нього, наприклад, не все закінчено з колишньою дівчиною, або він в процесі розлучення, то ви повинні розуміти, що тут все ж таки він не визначився, чи варто там остаточно ставити крапку. Але якщо ви з цим хлопцем вже давно або з чоловіком, і ваші стосунки дляться не один місяць і навіть не два, а можливо вже і рік, і півроку, то тут, дівчата, треба замислитися, тому що, скоріш за все, ви вже в трикутних стосунках, а ви цього не можете ніяк усвідомити. Ви, можливо, цю думку від себе якось гоните, можливо, ви не хочете в це вірити, але ваша інтуїція, ваше тіло все говорить про те, що придивись до нього. Якщо він не дає тобі визначеності, якщо він не каже «ми пара», якщо він не каже «ми з тобою разом», ми будемо рухатись до того, щоб розвивати наші стосунки, то це говорить лише про те, що цей хлопець створив з вами трикутні стосунки. І ось він в цих трикутниках себе почуває досить добре. При цьому ти можеш в цьому трикутнику бути хто завгодно. Ти можеш бути, наприклад, його дружиною, ти можеш бути його коханкою. Тут може навіть для таких дівчат, що ви знаєте, що він одружений. Ви це добре знаєте, тому що Пентаклова королева – це, скоріш за все, сигніфікація його дружини. І ви його коханка, ви це все розумієте. І у вас є, можливо, внутрішня надія, що все ж таки він свою дружину покине. Ну, поки що ні, поки що не готовий він кинути. Добре, давай дивитися його справжні почуття до тебе. Що він насправді відчуває до тебе? Ну, ти знаєш, тут все ж таки про неглибинні почуття. Тут про те, що біля тебе він так ловить певне задоволення. Тут в мене враження повне, що цей розклад будуть коханки дивитися. Біля тебе він ловить певний кайф, певне задоволення, він насичується тобою, ти даєш йому дуже багато енергії. Але при цьому всьому він не бачить для себе перспектив, а що з цим робити далі. Ну, добре, є оце задоволення, є оцей кайф, але він, ну, декілька хвилин, декілька, можливо, навіть секунд. А що далі?
І тут таке враження, наче він для себе і не готовий якось діяти. А наче він хоче подивитися, як ця ситуація буде розгортатися. Він не хоче докладати ніяких зусиль для того, щоб це якось змінити. Він не хоче зазирати всередину себе і питати собі, а що в цій жінці у вас, да, ви тут жезлова королева, що у вас такого цінного, що я хочу бути з нею? Тому що він ще вагається, він намагається вас якось утримати в своєму полі, але він розуміє, що рано чи пізно він вас може втратити. Ну тут, скоріш за все, ви могли вже якось ставити питання, а що між нами? А до чого ми йдемо? А куди наші стосунки рухаються? І він тобі не дає визначеності, він тобі каже, а я не знаю, в мене є імпульси якісь до тебе, в мене є почуття. Але це не глибинні почуття, тому що, дівчата, тут хоча й туз кубків, але це перший імпульс, це початок цієї стихії. Це ще не десятка, і навіть це ще не десятка кубків, коли людина готова з вами утворювати сім'ю. Тут більше про самозадоволення. В мене оцей імпульс виник, вона така пристрасна, вона така класна, вона дає стільки натхнення. Я біля неї гріюся. Він біля вас гріється, як біля вогнища. Він просто в наглу, можна сказати, користується вашою енергетикою, він вас юзає, він вас використовує. Добре. Як він ще ставиться до тебе? Давайте подивимось, як він ще ставиться. Давайте, знаєте, як я, мабуть, на іншій колоді, більш такій жорсткій, подивлюся, більш такий тверезій. Як він ще до тебе ставиться? Ну, сімка мечів знову, дівчатка. От дивіться, як я спеціально іншу колоду взяла. Він все ж таки стратег, він буде маневрувати, він буде гойдатися між тобою і своєю дружиною, між тобою і своєю сьогоднішньою дівчиною, про яку він може тобі розказувати, та вона така сяка, та я її скоро залишу, але ти ж розумієш, що це <laughs> повна лапша. Ну, ще й місяць, да? Місяць нам говорить про те, що хлопець заплутався, що хлопець розуміє, що з тобою він отримає багато кайфу, але на цьому все, немає якоїсь матеріальної зацікавленості. А там, в цій жінці, в неї все ж таки проявлений матеріальний світ, і це говорить про те, що, можливо, вона забезпечена, можливо, вона непогані гроші інвестує в нього, і він не хоче це втрачати. Що ще вона дає йому? Давайте подивимося, що вона йому ще дає. Ну, шістка жезлів, там він себе відчуває на коні, там він себе відчуває лідером, там він відчуває, що йому вклоняються.
Там все розгортається так, що він на першому місці. Але при цьому всьому це все ж таки реалізація його як чоловіка, а реалізація його душі там не відбувається. Тобто його серце там з нею закрите. Він не може з нею відчути ті почуття, які він відчуває з тобою. Але прив'язаність при цьому всьому до цієї жінки існує. Якою б ти прекрасною не була, але там вже є певна історія. Ну тут все говорить про те, що я зараз дивлюсь трикутні стосунки. Тому, дівчата, хто не знав, що у вас трикутник, ось вам карта закохані, це карта про вибір. Тобто тут дійсно цей хлопець, цей чоловік, він на виборі. Ну, а чоловіки, якщо мене дивляться, да, то це ж історія про вас, що там дівчина на виборі, що вона обирає між двома чоловіками. До речі, королева – це ж не завжди сигніфікація саме жінки, це може бути і чоловік, просто два чоловіка в жіночих архетипах, да, вони проявлені саме через стихію води. У нас королева – це стихія води. От, і тут, якщо переводити, хто дивляться хлопці, то це насправді два чоловіка, які перебувають в цій стихії. Тобто два чоловіка можуть кохати по-своєму одну жінку, одну дівчину. Так, добре. Давай дивитися, знаєш як? А що йому заважає бути з тобою? Ну, хоча тут зрозуміло, да, що тут більше зацікавленості, але все ж таки подивимось, от що йому насправді може заважати бути з тобою? От він якось хитається, він не може зробити вибір. Чому не можеш? Що тобі заважає? Я втрачу щось дуже значуще для себе. Якщо я піду від однієї жінки, ну тут, скоріш, від оцієї пентакливої, я щось дуже важливе для себе втрачу. Це доведеться відсікти. А що ти втратиш? Ну, він каже, вона мене просто так не відпустить. Тут будуть дуже такі непрості, скажімо так, події розгортатися. Вона може, да, він боїться, що вона змусить його іти від неї голим та босим. Вона скаже, знаєш що, дорогий, Давай ти йдеш собі, тут може щось в матеріальному плані він може втрачати. Да? Наприклад, якщо в них спільне житло, він може це втрачати. Йому захочеться за це поборотися, але вона скаже: ні, це все моє. Ти обрав для себе інший шлях, будь ласка, залишай це все, що є, все, що ти отримав зі мною, і йди собі далі. Тому що в неї відчуття, що це вона зробила з нього такого короля. В неї відчуття, що вона йому дає стабільність. І в нього таке розуміння, що поруч з цією жінкою матеріально він буде більш-менш забезпечений. Матеріально більш-менш його очікує стабільність. Тут, до речі, може так відіграватися, якщо, наприклад, у них один бізнес на двох, то він не може цей бізнес покинути, він не може втратити цю жінку, тому що коли він розриває стосунки з цією жінкою, він втрачає все. А він не готовий до тебе йти голим і босим. Ну, от він до тебе прийде з одним оцим своїм коханням, ось цим тузом кубковим, і скаже: на, бери оцю чашу, давай пити наші почуття. Рано чи пізно ти скажеш: а мені цього недостатньо, а я хочу більше, а я розраховувала на інше. В нього дуже великий страх втратити оцю стабільність, яку він має біля цієї жінки. І оце заважає йому, його внутрішній страх заважає йому бути поруч з тобою. Добре, а яке між вами можливе майбутнє? До чого ви рухаєтесь взагалі? Давай на більш такій м'якій колоді все ж таки продивлюся. Ваше майбутнє. До чого ви рухаєтесь? Да? Я, мабуть, більше не буду діставати арканів. <laughs> Це зрозуміло, що все йде до кінця, все йде до того, що раніше як було, не буде. І в цьому всьому ти можеш відчути дуже багато болю, ну і от відлюдник, да? Ти можеш залишитися сама. Тобто тут матерія все ж таки буде перемагати над почуттями. Ну, дівчата, тут розгортається цілком така, знаєте, побутова реальна ситуація, те, що, в принципі, відбувається в парах. Тобто, якби ти за статусом, я просто не хочу тебе якось принижувати, але тут історія про те, що якби ти давала в матеріальному плані стільки ж, скільки дає оця жінка, якби ти мала якусь дуже таку матеріальну базу, то такий би чоловік одразу б все там покинув, залишив оцій жінці і прийшов до тебе. Але він відчуває, що ти трошки інша, ти в інших енергіях. Що коли він до тебе отакий голий та босий прийде, ти скажеш: ні-ні-ні, мене це не влаштовує, мені таке не підходить. І він це розуміє, він це відчуває.
Тому між вами насправді трикутні стосунки, і між вами історія про те, що цей чоловік насолоджується твоєю енергетикою, він користується тими моментами, які там між вами приємні виникають, він бере для себе оцей кайф, оце задоволення, але при цьому всьому щось кардинально міняти він не готовий. І тут все рухається до того, що ваша історія просто закінчиться, там буде крапка. Добре. А яка тобі порада в цьому всьому? Як себе поводити? Ну, да, дізнайся більше інформації, досліди його. Тому, якщо, наприклад, ти не знала, що ти в трикутних стосунках, то тобі варто його перевірити. І все ж таки думай про своє серце, да? Щоб ти не розбила біля нього своє серце. І краще, можливо, зараз закінчити ці стосунки, ніж ти до нього дуже сильно прив'яжешся, і ти будеш очікувати, і він тобі буде на протязі декілька років, можливо, да, розказувати, що ось-ось, скоро я буду з тобою. І ти будеш жити в цьому очікуванні, то тут історія про те, що тобі треба трішки тверезіше продивитися на ту історію, яка відбувається між нами. Тому що якщо, наприклад, ти не знала, що він одружений, або ти не знала, що він в цивільному шлюбі, тому що чоловіки дуже часто перебувають в цивільному шлюбі і кажуть, що вони не одружені. Ну, дійсно, перед законом, якщо подивитися їх паспорт, то дійсно вони чисті, вони не одружені, але при цьому всьому вони проживають в цивільному шлюбі. Так от, якоїсь інформації ти про свого хлопця не знаєш. І простір Таро тобі радить все ж таки дізнатися цю інформацію, зібрати для себе якомога більше фактів, які підтвердили те, що відбувається, і трошки отой туман, який зараз в тебе в очах, оте нерозуміння тих процесів, які відбуваються, оце розуміння цих процесів, воно допоможе тобі зберегти своє серце. Воно допоможе не розбитися біля цього хлопця, біля цього чоловіка. Ну, от такий розклад, дівчата, цілком неочікуваний для мене. Чомусь мені здавалося, буде більш така романтична історія. Ну, я була налаштована. Але досить така побутова і досить типова історія. Ну, я думаю, ви розумниці, ви зможете з цим розібратися. Тому, кому зрезонувало, хто почув для себе якісь такі потужні речі, які вас підтримали, які дали вам змогу по-іншому подивитися на те, що відбувається, ви можете поставити вподобайку, ви можете долучитися до цього каналу, підписатися, і це буде така ваша подяка за моє ворожіння. А я вас поки всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.